Повертаючись до діяльності українських націоналістів під окупацією, я вже казав, що вони намагалися бути лояльними до окупаційної влади, але е, все ж таки виходили за межі лояльності і займалися підпільною е, роботою. І от е, такі підпільники е, працювали, зокрема, і е, в Донецькій та Луганській областях, чи в Сталінській і, Луган... і, і, і Ворошиловградській областях на, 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 на той час.
Ворошиловградський, так, вона тоді мала таку назву.
От. І е, вони дійсно робили ячейки або осередки, е, спиралися на молодь дійсно. І е, я, е, скажімо так, детально не знайомився, але один мій колега, вже покійний, професор е, Володимир Нікольський, до речі, е, з початком російської окупації
Мені знайома людина, так, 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 дуже цікава людина.
е, він, він е, став колаборантом, він працював на, він працював десь з середини дев'яностих років заступником декана по науковій роботі і е, залишився е, на такій посаді і вже е, в фейковому е, Донну. От. Але справа не в тому, це його вибір, е, і тим більше, що він вже е, відійшов. Так от, е, е, да, е, він е, написав монографію е, «Діяльність ОУН УПА в Донбасі».
Помер, помер.
Е, е, на підставі документів. Він е, з початку дев'яностих років дуже активно працював в архіві обласному ес бе у і в Луганському обласному архіві ес бе у, і дійсно е, знайшов дуже велику кількість документів про якраз про осередки. Е, ця робота була дуже схвально сприйнята в Інституті історії, е, заступником директора академіком е, Кульчицьким. От, і е, я ще раз підкреслюю, я не кажу про особисті якості, я кажу про наробку саме історика. Він е, довів, що е, така діяльність мала місце. І повертаючись до вашого питання про те, що ви казали про Молоду гвардію, дійсно, тут величезна кількість легенд, міфів. Головним міфотворцем був письменник Фадєєв. От, і на підставі його міфу, його роману, відповідний меморіал був створений в Краснодоні і таке інше. Але е, я нагадаю, що там в, е, на сторінках цього е, роману є зрадник, якщо не помиляюся, Сташевський чи Стах, Стаховський. Так от, е, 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 прототипом цього герою був дійсно підпільник, і дійсно підпільник саме е, о, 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 ОУНовського підпілля, Організації українських націоналістів.
Так, так.
І мені пощастило з ним познайомитися. В дві тисячі п'ятому році він вже доволі літньому вік, віці прилетів з Сполучених Штатів Америки і брав участь у е, Всесвітньому конгресі українознавців, який відбувся в дві тисячі п'ятому році у Донецькому національному університеті. І в мене навіть є таке цікаве фото разом з, з цим Стахівим і е, Володимиром Нікольським, дослідником ОУН-УПА в Донецьку, в Донбасі. Тобто, про що, про що все це говорить? Що е, е, Донбас сприймався українським національним рухом як своя територія, яка потребує відповідної е, діяльності. Навіть є е, е, пісня часів е, визвольної боротьби е, про е, те, що ми, тобто е, партизани, мають рухатися на Київ, е, Харків, Полтаву і рідний наш Донбас. Тобто е, розуміння було і, і більш того, проводилася відповідна робота. І е, тому, коли кажуть, знов-таки, оголошують російські наративи про е, руський Донбас, то, м'яко кажучи, є просто брехнею.
Тобто вони цього Стахіва, ну, наклеп на нього зробили, так же ж я розумію?
Так, так, звісно, звісно, звісно. Ну, можливо, саме навмисно через те, що він був е, не комуністичний підпільник, а навпаки.
Угу, угу.
Так, і щодо Нікольського, я мушу сказати, що ми були знайомі, і ця людина на мене справила величезне враження. Вона мені допомагала роби, робити матеріали на тему е, сталінських репресій.
Так.
Ця людина була дослідником, і мене це дуже шокувало, коли після створення так званої Д Н Р він виявився колаборантом. Бо людина, я взагалі не розумію, що там всередині людини відбувалось, якщо вона, знаючи про всі ці злочини радянської влади, почала співпрацювати. Можливо, це якась навіть особиста трагедія. Тому я погоджуюсь, що це був потужний, потужний.
Я, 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 я теж так думаю, я, я не буду далі ком- коментувати. Ну, так.
Ні, просто це був справді потужний науковець, який справді досліджував і сталінські репресії. І дивіться, яка ситуація виявилась після створення так званого Д Н Р. Вони що зробили? Першим е, ділом, що вони зробили? Вони знищили цю табличку з консерваторії, що там були колись катівня була радянська, колись там вбивали людей.
Так.
Вони знищили барельєф Стуса. Вони ж е, все, що е, якось пов'язано, нагадую про українське і пов'язане з нагадуванням про Украї...
Нагадую Україні.
про злочини, злочини радянські, вони ж все це знищили на окупованій території. А нещодавно знищили в Маріуполі навіть пам'ятник жертвам Голодомору. Це взагалі шокувало багатьох. Пам'ятник жертвам Голодомору от зовсім нещодавно знищили в окупованому Маріуполі. Так, і...
Що, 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 що дивуватися, вибачте, та, пані Тетяно, якщо вони у вісімнадцятому році зняли м, абсолютно аполітичний монумент «Перспектива» е, на, е, напроти драматичного театру на площі Леніна. Там така рука була. Е, то їх і те, і це не задовольняло, бо це ж якесь там західне, буржуазне. Так що,
Тобто, якщо підводити підсумок, чи правильно я розумію, що наш Донбас намагалися комуністи та так званий Донбас, бо це так само, ну, така хибна назва, намагалися комуністи спочатку, а потім регіонали, які були нашими внутрішніми окупантами, намагались зробити більш російським, ніж він був. Бо наша Донеччина та Луганщина страждала і від Голодомору, і мала національно-визвольний рух, саме патріотичний національний український рух. І навіть молодогвардійці, ну вони не так звалися, ну хто був там протип, вони мали підпільники, вони мали вишиванки, вони мали українську мову, вони співали українські пісні.
ну, підпільники, молоді підпільники, да.
І все це спочатку радянська пропаганда, потім партрегіональна, яка була маріонеткою Москви, все вони це поплюжили. І замість цього створювали ці фейкові монументи жертвам бандерівців. Пам'ятаєте, на Луганщині монумент, і там вибили аж п'ять імен нібито жертв бандерівців, а серед них четверо виявилися енкаведістами.
Mm-hmm.
Це ті бандерівці,
Угу. Ну, ну, зві-, звісно, жертви. <laughs> Вони, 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 вони ж, вони ж приїхали вбивати українців, ну і їх, їх вбили.
ті, кого... А на монументі ж, а на монументі так нібито це луганські люди, які поїхали просвітництвом займатися на захід України, і там їх катували.
Мгм.
Там одна справді є жінка українська, ну тобто вчителька справді, і чотири імені це ен ка ве дісти. І вони з цього роздули, що от бачите, як бендерівці знищували нас, луганців, донеччан, бо бендерівці ж вони ж з рогами.
Ну, зрозуміло.
Вони на мене з дитинства <laughs> таке, що пугали нас, лякали, лякали, що бандерівці вони з рогами.
Кровожерливі, да, да, то...
Тобто можемо зараз сказати, що наш Донбас намагалися зробити не українським навіть після набуття незалежності ось ці а, внутрішні окупанти, які працювали на Москву з політичних місцевих еліт.
Так, я з вами згодний абсолютно. Більш того, цей процес активно пішов десь з другої половини дев'яностих років. На початку, в першій половині, ну, принаймні було лояльне ставлення до українського. Відбувалися е, десь раз на тиждень в Донецькому університеті зустрічі з е, книговидавцями, які привозили українську літературу. До речі, саме там мені вдалося купити оте зараз вже класичне видання «Україна. Історія» Ореста Субтельного. От, е, в, були в кіосках газети львівські, скажімо, пост, поступ з чудовими е, оглядами Юзьо Обсерватора, письменника Юрія Винничука. От, е, навіть у Донецьку е, видавався е, в видавалася газета «Схід» україномовна обласної організації Народного руху України. Була, був створений осередок партії Конгресу українських націоналістів, на чолі якого була о, Славка, е, ой, одразу... Е, е,
Це жінка відомого націоналіста, яка мешкала у Канаді, я пам'ятаю.
Да, да, да. Ну, її, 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 її чоловік був головою уряду того проголошеного в сорок першому році. От, і е, видавалася навіть газета е, в Донецьку, яка називалася «Бандеровець». І це можна було вільно купити, ніхто за, за це нічого не робив. От. А ситуація зміни, змінюється у другій половині дев'яностих років, коли е, місцеві олігархи е, і відповідні політичні сили е, узурпують фактично владу і роблять такий собі е, феодальний осередок з нашого регіону, де навіть е, загальноукраїнську газету «День» було важко купити. Е, в, на обласній, е, обласний е, поштамт потрапляли лише два примірники. Тобто і то російською мовою, а українською мовою то взагалі. Тобто, ну, на жаль, ми були свідками цієї, цієї зміни. Звісно, в межах своїх можливостей ми намагалися чинити опір. Ну, як опір? Ну, скажімо, в публічному просторі на телебаченні з двотисячного року я не використовував російську мову зовсім. Викладав в Донецькому університеті українською, так само, як і мої колеги. Тобто, ну, ми намагалися робити те, що ми можемо робити. От, але це було на, насправді складно, бо е, була жорстка протидія з боку місцевої олігархічної влади. Е, ну, коли я наприкінці дві тисячі восьмого року підписав звернення е, про надання ім'я Стуса е, Донецькому національному університету, е, мене викликав декан і каже: ти що, за Стуса? Я говорю, да, я вважаю, що це абсолютно нормально, так має бути. От. І потім, коли я обирався на професора, то цей декан сказав: е, колега, ви, будь ласка, будьте обережні, коли за нього голосуєте, бо ви знаєте, він за Стуса і за НАТО. Ну, колеги все одно проголосували одноголосно, але це теж був такий своєрідний показник. Тобто, на жаль, на жаль, ось коли кажуть про проросійськість Донбасу, то ми з вами зсередини знаємо, знаємо, що це результат це цілеспрямованих штучних дій. Ще на початку дев'яностих років Донбас, ну, Донбас в широкому розумінні, звісно, Донецька область, Луганська область мали всі можливості е, е, чітко стати українськими. Але е, з іншого боку, і я про це теж хочу зазначити, е, була відсутня політична воля з боку центральної влади. Тобто ми з вами робили в межах своєї компетенції, але ми не мали підтримки е, центральної влади. Більш того, центральній владі якраз було вигідно мати оцих олігархів тут, які володіли усім, е, не звертали увагу на якісь там ідеологічні речі, незалежно від того, хто був президентом: Кравчук, Кучма, Ющенко, ну, тим більше Янукович. Тому е, Тому ось, на жаль, в цьому, на мій погляд, одна з причин трагедії нашого краю, що е, Росія скористалася цим, вона не могла цим не скористатися, але е, це і була провина е, як місцевих еліт, так і центральної еліти.
Так. Оцього і многовекторності це був наслідок в політиці, коли наші керівники держави або трошки російськими, ми хочемо бути у С С С Р, хоча вже маємо незалежність, або хочемо на Захід, а так між крапельками.
Так, так.
Так от, Конгрес українських націоналістів, щоб ми були точними, це Ярослава Стецько, я знайшла.
О, Ярослава Стецько.
Ви згадували, так.
Тобто її, її, її чоловік Ярослав Стецько, а пані Ярослава, вона дійсно жила в Канаді, приїхала до України, отримала українське громадянство, стала народною депутаткою і, якщо не помиляюся, на якомусь е- скликанні е- на початку роботи вона була найстаршою депутаткою, і, і саме вона зачитувала присягу. Е- Мав честь бути з нею особисто знайомою. Це фантастична жінка, така справжня українська патріотка і дуже цілеспрямована і енергійна була. І дуже добре, що вона е, останні свої роки прожила на батьківщині.
Будемо завершувати нашу розмову. І я б хотіла таку, от зараз, поки, поки ми спілкувалися, в мене така думка виникла, і хочу поділитися з вами. А коли в нас була незалежність дев'яносто першого року, ми мали її, але вона була така слабенька незалежність, і наші так звані еліти, точніше ні, наші сусіди, так звані брати росіянські, за допомогою українських еліт намагалися з нас, українців, робити росіян. А після двадцять четвертого лютого навіть з росіян, що мешкають в Україні, ці вороги всього українського роблять українців. Роблять з нас українців.
Так, так. Ну, я буквально вчора десь прочитав таку думку, що е, найбільш е, потерпають від російської агресії ті регіони, які раніше, навіть до двадцять другого року, їхнє голосування за О Пе Зе Же чи там опозиційний блок свідчило на виборах і дев'ятнадцятого, двадцятого років, що ці регіони були найбільш проросійські. І от е, завдяки російській агресії Росія, е, слава Богу, позбавилися своєї бази на сході і на півдні України. Тобто, звісно, є колаборанти, та в, в, в будь-якій війні бувають, але, скажімо, на українській території вже щось голосно казати на користь Росії вже якось не є правильним. І е, місцеві еліти, навіть е, маючи такий дуже проросійський бекграунд, зараз вимушені переходити на е, бік українського націоналізму.